Пішов, пішов! Жвавіше, жвавіше, рухаємося! Занижаємо силует!
Зброя напрямку мішені. Супроводжуємо. Імітуємо бросок гранати.
Ось так долали психологічну смугу перешкод під час чергового вишколу учасники місцевого ДФТГ. Максимальне наближення до реальних бойових умов, постріли, вибухи гранат, випробування не для слабких духом. За роботою в парі слідкують інструктори Збройних сил України, які приїхали, щоб оцінити злагодженість та рівень підготовки учасників добровольчого формування. Це своєрідний іспит для тіла та душі.
Сьогодні тут тренується добровольче формування Нетішинської міської ради спільно з інструкторами Збройних сил України, які пройшли спеціалізовані курси по підготовці за стандартами військ країн-членів НАТО.
Результати роботи дозволяють належним чином сформувати бойові підрозділи в залежності від рівня підготовки. Проте головним завданням інструктора все ж залишається навчання, передача власного досвіду іншим. Протягом 2 днів в околицях Нетішина було гаряче, проходили активні вишколи, курс тактичної медицини і робота з турнікетом в критичних умовах на передовій, вивчення матеріально-технічної частини різних видів зброї країн-членів НАТО, топографія і орієнтування на місцевості, елементи ведення партизанської війни, діяльність малих тактичних груп, влаштовування засідок, перевірка автотранспорту – все це відпрацьовували в польових умовах учасники місцевої ТРО.
Добровольче формування провело навчання на тренувальній базі із залученням фахових інструкторів Збройних сил України, де було проведено злагодженість дій між підрозділами. Ми їх так само навчаємо, даємо навики, щоб дійсно ми тут могли захистити, а якщо прийдеться і воювати, вони підуть з навиками, яким тут ми надамо.
В планах проведення подібних заходів на постійній основі, оскільки відносна близькість до ворожого кордону вимагає серйозного ставлення до можливих загроз з боку агресора. Але основним завданням добровольчого формування Нетішинської міської територіальної громади залишається навчання і підготовка добровольців до національного супротиву у випадку виникнення активних бойових дій у нашій місцевості.
Війна ще не закінчилась. Ворог не полишає спроб і надій продовжувати окуповувати регіони нашої держави. Ми бачимо, всі прекрасно спостерігаємо за активністю Республіки Білорусь та Російської Федерації. Ви маєте гідних захисників, ваші добровольці мужні, стійкі, міцні, готові боронити, захищати свою домівку і сім'ї. Все буде Україна! Слава Україні!